З Днем української жінки вітаєм! Хай щастя вам завжди всміхається, здоров'я, радості бажаєм, і мрії хай ваші збуваються.
Українська жінка, ніжність і сила, любов'ю і вірою серце зігріте, у погляді мудрість, у слові надія, її доброта, мов сонце у літі.
Хай стелить вам доля барвисті стежини, хай здійснюються мрії і линуть думки, бо ви наша гордість, ви наші святині, ви світла опора в життєвій ріці.
Ви ніжні, мов квіти, прекрасні, як сонце, у кожній весна, як до серця йде. Бажаємо щастя, удачі віконці, хай радість завжди у серці грає.
Ученицям світлих дорог та завзяття, щоб доля стелила лиш добрі стежки, учителькам віри, любові, завзяття, щоб щастя і любов були поруч завжди.
Найкраща в світі жінка – українка, в ній сплелась і розум, і краса, вона тендітна і ніжна, мов квітка, а глибина очей неначе небеса.
Від щирого серця, з повагою та любов'ю, учнівське самоврядування Барвінківського ліцею № 3 вітає всіх своїх українських жінок зі святом. Ви наше натхнення, наша сила, наша гордість, ваша мудрість, доброта та незламність роблять світ кращими. Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю, теплом та усмішками, нехай ваші мрії збуваються, а серця співають від щастя. Ви справжні берегині нашого майбутнього, і ми безмежно вдячні вам за це. Бажаємо вам міцного здоров'я, безмежної любові та невичерпної енергії. Нехай весна розквітає у ваших душах, а життя дарує лише приємні сюрпризи.